Вадим, вітаю тебе. Ти закінчив програму, в тебе рік тверезості. Що тебе привело на реабілітацію?
Батьки дали вже вибір, я був 59 кілограм, батьки дали вибір либо на всі чотири сторони, либо дають останній шанс змінити своє життя, і через це я опинився тут. А я вибрав, скажімо так, одний найкращий, я думаю, варіант для свого розвитку майбутнього життя.
Що було найтяжче на цьому шляху за цей період часу, за рік одужання?
Та, напевно, признати те, що потрібно приймати всі правила і міняти своє життя, а не керуватися якимись старими принципами, старими методами життя. Оце, мабуть, важче. На третьому місяці прийшов до мене такий етап, коли треба признати, що потрібно мені це, а не керуватися своїм. Це був найважчий такий етап в моєму житті. На реабілітації, скажімо так.
Ти рахуєш, що потрібно саме рік було, чи, можливо, можна було якось раніше закінчити це?
Та ні, обов'язково рік, тому що це кожна пора року, і кожна пора року перепроживається по-різному, і потрібно в тепличних, скажімо так, умовах пройти цей шлях, щоб в подальшому було легше відслідковувати свої состояння в кожну пору року.
Що ти порекомендуєш ребятам, які зараз знаходяться у вживанні, що дає взагалі реабілітація?
Не боятися і звертатися за допомогою. Ви не одні, звертайтеся, вам допоможуть і не бійтеся, тут нічого такого страшного немає. Беріть відповідальність за своє життя самі, а не перекладайте на батьків. Спасибо.
Дякуємо, успіхів тобі.
Дякую.